Ця чашка коштує як десять звичайних. Чи варто платити за цей бренд? Чи варто YETI своїх грошей? Тестуємо чашки та дізнаємося історію бренду. І якщо ви, як і я, п'єте каву не лише вдома, але десь на вулиці, в офісі або на природі, то вам потрібний ідеальний посуд. Бренд YETI каже, що він може з цим справитися найкраще з усіх. Сьогодні ми будемо тестувати з вами саме ці чашки. Головне питання нашої розпаковки. Чи виправдовує YETI свою ціну? А ще я вам розкажу історію про походження даного бренду. Невеличкий спойлер, все розпочалося з дуже дорогого кулеру. Щоб зрозуміти, чому YETI коштує дорожче за звичайний термопосуд, ми перенесемося у дві тисячі шостий рік. Тоді два брати з Техасу, Рой і Райан Сідели, шукали ідеальний кулер для риболовлі та туризму. Але всі варіанти були крихкими або не витримували температуру. Тому вони вирішили створити бренд, який витримає будь-які погодні умови. Так і народився бренд YETI. Вони назвали його YETI, тому що снігова людина – це символ витривалості, міцності та довголіття. І саме такими вони хотіли зробити свої продукти. Перший продукт YETI – це був той самий кулер, який коштував аж триста доларів. І ви не повірите, але в цей момент всі почали казати, що вибачте, але ваші кулери ніхто не буде купувати, тому що зараз дуже багато аналогів за п'ятдесят-шістдесят доларів. Але справжні рибаки, мисливці і туристи дуже швидко зрозуміли, що дійсно бренд YETI витримує все. І дуже швидко цей бренд став культовим. Сьогодні YETI – це не просто про крутий дизайн, а ще про технології, які дійсно працюють. І ось що відрізняє їх від інших. Ці чашки не просто красиві, вони створені для того, щоб служити роками. Duracoat покриття не вигорає, не дряпається, не залишає слідів від пальців. Нержавіюча сталь вісімнадцять вісім, не вбирає запахи, легко миється, міцна. Подвійні стінки Vacuum Insulated, тепло або холод тримається годинами, ергономічний дизайн, чашки можна складати одна в одну, що економить місце. Гарантія п'ять років. І так, тест на теплоізоляцію. В одну чашку ми додаємо гарячу каву, в іншу чашку ми додаємо льод і перевіримо, що там буде через пару годин. Окей, момент істини. Кава ще гаряча, а ось у чашці лід не розтанув повністю. Значить, ізоляція реально працює. Ідеально використовувати в офісі, вдома, на роботі, в подорожі, на природі. А pour over – це взагалі знахідка для кавоманів, для тих поціновувачів, які хочуть заварювати каву без кавомашини. Мінуси. Це ціна, вони дорожчі за звичайні чашки, вони не намагаються бути найдешевшими, їх товари преміальні, їх компанія не боїться цього. А також вони важчі за альтернативний пластик. Технологія лиття під тиском робить їх кулери та термочашки надміцними. Якщо вам потрібний реально якісний продукт, то YETI вартий уваги. Цей бренд підтримують спортсмени, туристи та навіть військові. YETI власноруч зламав ринок дешевих термосів і створив культ преміального посуду.
Цікавий факт. У США навіть є чорний ринок підробок YETI. Через високу популярність бренду дуже часто в соцмережах продають підробні кулери та термочашки. Оригінали ж мають маркування та п'ятирічну гарантію. Тому, коли ви купуєте продукцію бренду YETI, ви платите не лише за бренд, але за продуманий дизайн, довговічність та преміальну якість. Отже, що думаєте, як вам такий огляд? Якщо хочете більше оглядів, ставте лайки та підписуйтесь. Ставте лайки та підписуйтесь!